У школах Луцької тергромади навчаються понад тридцять дві тисячі вісімсот учнів, більша частина з яких отримують гаряче харчування у їдальнях. Про це Суспільному розповів керівник департаменту освіти Віталій Бондар. У їдальні дев'ятнадцятої гімназії готують страви із меню.
У нас сьогодні по меню картопелька відварна з маслом, рибні ковбаски, салатик з бурячка, булочка і чайок.
Леся Савчук – завідувачка і водночас кухарка у їдальні дев'ятнадцятої гімназії. Розповідає, двоє кухарів готують для двох сотень школярів і намагаються робити меню корисним і поживним.
Рибну котлету їдять діти, але ж не всі. Всі знають, як діти ставляться до риби. Ну, сьогодні прекрасно поїли. Старші вони самі вже їдять, бо ж вони, а перші класи, як прийшли, то їм треба розказати, що це добре, яке воно, е, і ще не раз виделочку дати попробувати.
Є учні, які приходять зі своєю їжею, дехто купує булочки в їдальні.
У нас дітки дуже люблять булочки з какао і ще з маком.
Учні приходять поїсти на перерві, тож працівники кухні мають встигнути усім підготувати порції до дзвінка. Аби поїли усі діти, гаряче харчування організовують під час різних перерв. Про шкільне меню учні середніх класів розповіли таке.
Щодня хожу, подобається майже все. Кашів я не їм. Ну і котлету рибну я теж не їм, але дуже смачно.
Можемо поїсти гречку, кашу, е, котлету таку м'ясну е, смачну дуже. А відбивну ще так є в нас чай, саме смачне. Ну і наш і саме делікатес – це булочки.
Я люблю дуже сильно рибну котлету. Я не розумію, чого багато хто її не люблять, але я люблю. Піца ще дуже смачна. Її вчора і позавчора брав.
Ну, все смачно.
Чи є в меню те, що потрібно змінити, на твою думку?
Та ні. Не, не треба нічого міняти. Хіба що порції більше давати.
В меню входять і страви, які готують десятиліттями, і більш сучасні, каже керівниця їдальні.
Нагетси, шніцель натуральний, курячий, робимо з паприкою, діти їдять. Діти їдять курка в соусі гуляш.
У дев'ятнадцятій гімназії гаряче харчування організовують для двохсот сорока п'яти дітей. Усього тут навчаються триста вісімдесят сім учнів, розповіла директорка Анжела Масиник.
сто сімдесят учнів початкової школи і сімдесят п'ять на сьогодні дітей, які коштуються, харчуються за кошти Луцької міської ради, тобто безкоштовно. Зросла кількість по тих пільгових категоріях, що були раніше, тому що мобілізованих кожен день приносять діти нові довідки, і по тій кількості на перше вересня, то реально зросла їх кількість.
У нас є діти, які внутрішньо переміщені особи, у нас є діти з інклюзією, які харчуються, у нас є діти, батьки яких отримали поранення під час виконання військових дій, і теж вони користуються пільгами, є малозабезпечені.
Гарячі сніданки у школах Луцької громади не здорожчали і поки це питання не підіймалося, каже керівник міського департаменту освіти Віталій Бондар. Вартість харчування школяра становить сорок гривень на день. Для дітей групи продовженого дня, які також обідають, це коштує додаткових тридцять п'ять гривень.
Ми слідкуємо за цінами. Ціни не ростуть на продукти харчування, відповідно, і відтак і на послугу щодо забезпечення дітей саме харчуванням також нема сенсу її переглядати. Тим паче послуга не переглядається згідно чинного законодавства і згідно тендерної документації, а продукти харчування на сьогоднішній день щодо овочів, щодо круп, вони фактично не зросли.
Десята частина школярів має пільгу і харчується безплатно, каже Віталій Бондар. На це до кінця року в міському бюджеті заклали понад три мільйони гривень. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.